Вітаю, дорогі друзі, я Людмила Василівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Теренков до Жуковського 18 у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами розклад «Шлях до благополуччя і щасливого особистого життя». На першій карті ми бачимо молоду жінку, яка дивиться на велике півонію, яке росте з книги, яку вона читає. Ну, рідні мої, найімовірніше, у вас з'являться ідеї та плани їх реалізації. Ви знаєте, що півонія – це символ багатства, процвітання, довголіття, а також любові та сімейного щастя. Як бачимо, у вас бажань вагон та маленький візок. Вам здаватиметься, що все просто, простягни руку і візьми. І тому, рідні мої, ви за всіх сил намагатиметеся вийти на широку дорогу. Однак, ідучи от стежкою, ви ризикуєте потрапити у колючий чагарник, і його шпильки можуть залишити на вашому тілі порізи. Так, рідні мої, ви зірвали троянду, ну, мабуть, пережили пристрасті, хотіли все взяти з кавалерійського наскоку, але це положення вас не влаштовує. У вас свій план – це вирватися на свободу. І повірте, сила характеру вас не підведе. Але перед вами, дорогі друзі, вже стануть інші завдання. Має сенс якийсь час бути на самоті, залікувати рани, зайнятися самоаналізом, переглянути свої минулі ідеї, які швидше за все вже трансформувалися. Ну, можливо, доведеться вивчити, як спілкуватися з мудрими людьми, і згодом ви оціните традиції, пропоновані суспільством, погляди на професію, на шлюб зі своїми правилами та умовностями. І в результаті, рідні ми бачимо пару, яку пов'язує справжнє кохання. І пройшовши от такий шлях, дорогі друзі, ваше сімейне життя або професія за покликанням стануть прикладом для наслідування. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.